Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про 6 автомобілів, які я не рекомендую купувати ні за які кошти. Так що вам приємного перегляду. Дякую за вподобайку, за підтримку україномовного контенту. Ну, звісно, не забудьте підписатися. Покупка БУ автомобіля на вторичному ринку – це завжди лотерея для покупця. Як для мене, так і для вас, хто збирається купити бушний автомобіль. Він може виглядати дуже гарно, по-багатому, так сказати. В технічному плані при купівлі він може бути теж в гарному стані, але після того, як ви будете кататися, насолоджуватися цим автомобілем, тому що ви збирали немаленькі кошти, щоб купити це авто, він з часом почне висасувати з вас кошти, з вашого гаманця. Так що топ-6 автомобілів, які не рекомендую до покупки, щоб з часом ви не жили на автосервісі. Хто мене завжди дивиться на Ютубі, ну, мої ролики, могли б замітити, що в мене трішки голос змінився. Так, я трішки приболів, тому що через пару днів вже березень місяць, і ця погода, ну ви знаєте, то мороз, то сонце, ти вдіваєш кепку, знімаєш шапку, там де то сквознуло. Коротше, я приболів, зразу вибачаюсь за свій голос. В своїх роликах я завжди рекомендую при купівлі БУ автомобіля ретельно його перевіряти. Не купуйте автомобіль ночі, вечором. Заїдьте на автосервіс, підніміть його на підйомник, передивіться технічний стан ходової частини, технічний стан двигуна, всі жидкостя, і потім уже купуйте автомобіль. Тому що боком потім вилізе. От у нас була ситуація недавно, купили на одній площадці, дуже такі популярні, я не буду називати, Тігуан. Повний привід, там 2010 рік, наскільки я пам'ятаю, ну там оці перші ще до решти. Підняли на підйомник, вже люди купили цей автомобіль, підняли на підйомник, а там нема повного приводу. Його просто сняли. Ні муфти, ні кардана, нічого. Ну я не розумію, як так можна купувати автомобіль. Ретельно перевіряйте автомобіль перед покупкою. Як і БУ автомобіль, ну звісно, так і новий, тому що ну, битки нові теж можуть бути. І першим авто в нашому списку буде Opel Insignia першого покоління. Красота, яка вам дорого буде обходитися. Безперечно, це авто виглядає дуже стильно. Їде класно і дуже велика альтернатива німецьким дорогим автомобілям. Але тільки як ви купили цей автомобіль, у вас ще ейфорія, ви катаєтесь, і потім вже починається реальність.
Привет, друзья! Покупка подержанного автомобиля.
Ну що, перший сюрприз – це коробка Aisin. Да, вона може бути більш надійна, ніж варіатор і робот, але в Insignia їй не повезло.
Другий нюанс цього автомобіля – це підвіска. Так, вона комфортна, але не любить погані дороги, як у нас в країні. Шари опори, салінблоки, стоки стабілізатора вам прийдеться замінювати набагато частіше, ніж обично. Але якщо ви все-таки обрали на покупку Opel Insignia, то я вам раджу купувати тільки на механічній коробці передач. Але завжди тримайте гроші на запас в гаманці на ремонт автомобіля.
Наступне авто – це Peugeot 308, французький стиль з дорогими сюрпризами. Так, перше покоління – це стильний хетчбек, в якого непогана керованість і комфорт. Але його головна проблема ховається саме під капотом – це двигун серії Prince, розроблений разом з BMW. Двигун 1.6, бензин EP6. Ланцюг швидко розтягується, заміна недешева. Також можуть бути перегріви двигуна із-за слабкого охолодження, велика витрата палива. Плюс добавте сюди капризний автомат, коробку автомат, який любить перегріватися і дьоргатися, і отримайте рецепт дорогого ремонту. Раджу обирати Peugeot 308 на механічній коробці передач. Ford Focus третього покоління. Да, він дуже популярний в нашій країні, але не все так добре з ним. Головна болячка – це роботизована коробка PowerShift. В теорії вона повинна була зробити баланс між комфортом і економічністю, але на практиці все вийшло навпаки. Перегрів зчеплення, коробка розпочинає дергатися, зависать, а потім взагалі не працює. Дорогий ремонт вам готовий. Ну і, звичайно, проблемні двигуни EcoBoost 1.6. З часом появляються задіри в циліндрах і масложор вже після 100 тисяч кілометрів. В цілому, якщо хочете Focus, то тільки на механіці і тільки з звичайним атмосферним двигуном. Все інше для вас буде лотереєю.
Тепер поговоримо про народний автомобіль. 100% вже народний автомобіль – це Passat B6.
Так, він, звичайно, хорошої керованості, простий і приємний в салоні, начебто німецька надійність є. Але є і велике «но» під капотом. У нього двигуни TSI і коробка DSG. Двигуни 1.8 та 2.0 TSI страдали від великої витрати оливи. Причина проста – конструкція поршневої групи. Заміна маслосйомних кілець і ремонт циліндрів може вилізти вам в дорогу капіталочку. Зчеплення живе не більше 100 тисяч кілометрів. В цілому B6 може бути надійним, якщо обирати звичайний атмосферний двигун та на механічній коробці передач. Якщо не згідні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Renault Fluence – варіатор, який заставить вас плакати. Так, Fluence начебто простий і надійний седан, але одна деталь портить весь французький автомобіль. Це варіатор від Jatco, чи як правильно Ятко. Варіатор живе 100-150 тисяч кілометрів. Потім перестає правильно працювати і потребує дуже дорогого ремонту. Крім цього, Fluence страдає слабкою кермовою рейкою, не сама надійна підвіска. І самий правильний вибір при покупці цього автомобіля буде звичайний атмосферний двигун 1.6 на механічній коробці передач.
Chevrolet Captiva – це дешевий кросовер, але точно не в ремонті. Captiva здається гарним вибором для покупки недорогих кросоверів. Простий салон, високий кліренс і доступна ціна. З мінусів це коробка, яка любить перегріватися, в якій є ривки, ну і поломка гідроблока. Заміна і ремонт не дуже дешево. Підвіска не переносить українські дороги.
Ну а я, звісно, дякую вам за перегляд і зразу вибачаю, що вийшло таке відео, ну, з таким противним голосом, але, ну, трішки захворів, буває. А YouTube просить активність, ну, щоб ретельно виставляв відео на канал. Так що вам дякую за перегляд, гарного і мирного неба.